Так, дивіться, оце ось о мікрометр, мікротех. Ми будемо зараз заміряти товщину клейкої стрічки триста метрів. Заміряємо відразу, як, як правильно, дві сторони, щоб не клеїти саме до клеєвої основи. А потім ділимо пополам, і в нас вийде товщина скотча.
Ну, значення потрібно буде розділити на два.
Да. От ми склеїли, бачите, по нулям. Так повинен виглядати якісний скотч. Є, звичайно, товщина ще більша скотча, сорок п'ять, п'ятдесят і тому подобне. вісімдесят чотири. Слухай, ще більше, чим...
Ну да, по сорок два мікрона.
Ну, сорок два мікрона, взагалі сорок, ну це більше всього, що він плаваючий. Давай ще раз тут десь в другому місці вдаримо, тому що це початок, як правило. Ось давай тут, наприклад, ударимо. Головне, що не менше.
Да.
Клеїть буде скотч капітально. Ну, бачите, сорок один, да? сорок, сорок, от сорок реальних мікрон, те, що ми і кажемо.
Ну, а час сорок, як.
Реальний метраж, реальна мікронність, якісний скотч для пакування. Не тридцять сім, не тридцять вісім. Оце йдуть такі партії. Уже сьогодні будуть клієнтам уїжджати свіжайший скотч.